Добрий день, учні! Ми працюємо з предмету «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – роль спілкування в житті людини. Повторимо раніше вивчене. Що ми маємо в результаті наших вольових зусиль? Правильно, ми досягаємо успіху та поставленої мети, здійснюємо свої мрії. Які умови потрібні для успішного навчання? Наполегливість, праця, а також сила волі. Правильно. Попрацюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку двадцять шість. Ми з вами розпочинаємо новий розділ, який називається «Я серед інших людей». І перша тема цього розділу – роль спілкування в житті людини. Поміруй, поміркуйте, яке значення у взаєминах людей має спілкування? Правильно, спілкування відіграє дуже важливу роль. А чи б змогла людина жити без спілкування зі своїми однолітками? Звісно, ні. Спілкування є однією з основних потреб людини. З раннього дитинства ми прагнемо спілкуватися не лише з членами родини, але й з іншими людьми. Особливо з тими, кому можна довіряти, хто завжди зрозуміє та підтримає, на кого можна покластися в будь-якій життєвій ситуації. Поміркуйте, коли розмовляємо з людиною, то за її усмішкою, за голосом ми розуміємо, радіємо, вона нам чи ні. Пригадайте, будь ласка, казку Колобка. Скажіть, чому Колобок не втік від лисиці? Правильно, тому що лисиця була хитра, і вона своєю мімікою, жестами та посмішкою скривала свої мотиви завдати шкоди Колобку. Вона приховала свої наміри за улесливими словами. Так, мистецтво спілкування – це одна з найбільших здібностей людини. Вона піднімає її над усім живим і робить людиною.
А пригадайте, які правила спілкування ви знаєте? Правильно, не можна перебивати один одного, так? Вміти повагу, мати повагу до того, хто говорить. Уважно вислухати його, а потім тільки говорити самому. Ще одним з головних правил є те, що кожна думка важлива, і кожна думка має право на життя. Тому не слід сперечатися або змусити людину думати або міркувати якось по-іншому. А поміркуйте, чому важливо вивчати іноземні мови? Так, іноземні мови потрібно вивчати, щоб ми з вами могли подорожувати, побачити світ, різні країни світу. Але чи зможемо ми подорожувати, не знаючи мови? Звісно, не можна. Обов'язково потрібно знати хоча б англійську мову, тому що англійська мова вважається міжнародною мовою, і її знають майже в кожній країні світу. І якщо ми з вами відправимося в якусь країну подорожувати і будемо знати англійську мову, тоді ми зможемо з вами спілкуватися з людьми, які живуть в тій місцевості, щось запитати, знайти собі житло або щось купити. За допомогою чого ми можемо спілкуватися з друзями із різних країн? Правильно, за допомогою телефону або соціальних мереж. Так, ми з вами тепер можемо вже спілкуватися. Отже, а що ж таке міцна дружба? Міцна дружба – це джерело довголіття, вважають учені. Як показали їхні дослідження, люди, у яких є хороші друзі, живуть довше за тих, у кого їх немає. Прочитаємо розмову Дмитрика та Наталки. Дмитрику, виявляється, дружнє спілкування позитивно впливає на здоров'я серцево-судинної системи та імунітету людини. Це справді так. Я чув, що самотні люди почуваються пригніченими, невпевненими, у них часто виникають проблеми зі здоров'ям. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з Дмитриком та Наталкою?
Звісно, так, бо людина, яка ні з ким не спілкується, не ділиться своїми проблемами, переживаннями, та у кого немає у кого попросити про пораду або допомогу, яка тільки живе в своїх думках і своїх переживаннях, вона починає часто хворіти, бо не може людина все тримати в собі. Прочитаємо оповідання «Гвіздки» на сторіночці двадцять сім вашого підручника. Послухайте, будь ласка. Жив колись хлопчисько із доволі складним характером. Він легко вибував гнівом, був сварливим, робив багато шкоди. Одного дня батько вручав йому мішечки із гвіздками і сказав, аби він після кожної сварки забував один цвях у паркан, що оточував подвір'я. У перший день хлопець забив тридцять шість цвяхів. І з плином часу він зрозумів, що легше контролювати вибухи гніву, аніж забивати цвяхи. І якось увечері сказав батькові, що впродовж цього дня ні з ким не посварився. Батько похвалив його, це дуже добре. Тепер кожного дня, коли ні з ким не посваришся, витягуй із паркана по одному цвяшникові. За якийсь час хлопчика повитягував усі цвяхи. Тоді батько взяв його за руку, привів до паркана і сказав: «Сину мій, це чудово, але глянь, у паркані повно дір. Ці штахетини вже ніколи не будуть такими, як колись. Коли говориш до когось, будучи в гніві, ти завдаєш ран, подібних до оцих дірок. І хоч би скільки ти потім не перепрошував, рани залишаються. Людські істоти слабкі, і їх легко зранити. Ми всі носимо на собі етикетку з написом «Виявляти турботу, поводитися обережно, делікатний товар». Ось таке цікаве повчальне оповідання. Скажіть, будь ласка, які риси характеру були притаманні хлопчику? Правильно, гнів, злість та сердитість. Яку пораду дав йому батько? Кожен раз, коли він сердиться або з кимось свариться, забивати цвяхи у паркан. Що хлопчик зрозумів? Що легше ні з ким не сваритися, ніж забувати цвяхи у паркан. Яких ран можна завдати людині в гніві?
Так, коли ми спілкуємося з якоюсь людиною в гніві, особливо з дуже близькою, ми завдаємо їй душевних ран, які вже ніколи не загояться. І це правда, скільки разів ми не просили пробачення у цієї людини, і якщо навіть ця людина скаже, що вона нас пробачила, вона все одно буде це пам'ятати і все життя носити із собою вже ті рани. Тому є таке прислів'я, яке ми з вами добре знаємо. Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Спочатку ми думаємо, що говоримо, аналізуємо і тільки потім ми вже це говоримо. Основою успішного спілкування є повага, яка проявляється в толерантному ставленні до інтересів, звичок, вірувань людей, прагненні зрозуміти їх і досягти взаємної згоди. Якщо хочете мати справжніх друзів, учіться сприймати людину такою, якою вона є, бачити перш за все позитивні риси людини, поважати думки та переконання інших, співчувати, співпереживати і розділяти радощі та невдачі близьких людей, з якими ви спілкуєтесь. Часом навіть між друзями виникають суперечки, які можуть перерости в сварку. Справжні друзі завжди зрозуміють та пробачать один одного. Звернемося до нашої скриньки порад. У житті намагайтеся робити все для того, щоб стати людиною гідною поваги. Виконуйте золоте правило спілкування. Поводьтеся з іншими так, як бажаєте, щоб поводилися з вами. Пригадайте, ми дуже часто використовували це золоте правило на уроках. Якщо ви до людини ставитеся без поваги, з гнівом, робите людині якесь зло, гробить або обзиваєте, то ця людина буде до вас ставитися так само. А якщо ви завжди посміхаєтеся, дякуєте, робите добро, допомагаєте і вислуховуєте, то людина вам відплатить тим самим.
Отже, перевіримо наші знання. Що є успіх успішного спілкування? Що є основою успішного спілкування? Повага, вміння чути та вислуховувати. Які правила спілкування ви знаєте, запам'ятали або використовуєте самі? Правильно, потрібно обов'язково вітатися, дякувати, питати, чи може людина приділити вам увагу, ніколи не перебувати і знати, що кожна людина має право на власну думку і що кожна людина може помилитися. Чому необхідно дотримуватися правил культурних взаємин людей? Правильно, тому що ми можемо глибоко ранити людину, завдати їй шкоди навіть своїми словами. Тому і існують правила, якими ми користуємося для того, щоб підтримувати спілкування з нашими близькими, з родиною та друзями. Я дуже сподіваюся, що ця тема була для вас цікавою. Вдома вам прочитати підручник сторінка двадцять шість, двадцять сім і двадцять вісім, і на сторіночці двадцять дев'ять дати відповіді на запитання після прочитаного тексту. Всім до побачення, до нових зустрічей!